Чому я такий розстроєний? Тому що я щойно записав усе відео, а виявляється, ось цей от повзунок на моєму мікрофоні. Ехо. Ось він. Був виключений на максимум. А я цього не замітив. І, ну, потім або замітив, перекрутив його в інший бік, і він максимально був. Я думаю, ви зараз чуєте мене ехо тому. Уп. Отже. Дякую, швидко ми перескочили із мобільних ігор на ігри, на якусь консоль, на якесь таке. Добре. На якусь консоль чи на якийсь ПК. Але все ж таки, я задався таким запитанням, що може Forza Horizon 2 у 2025 році. Адже вийшла вона на хвилиночку 11 років тому. Чекайте, людям, які народилися в 2014 році, уже 11 років. Окей, грі вже 11 років. І мені стало реально цікаво, що вона зможе. Вона у мене завалялася. Зараз дам кромку. Для початку передісторія. Звідки вона в мене є? В мене був друг з Німеччини. Передаю йому привіт, якщо він це відео подивиться. Ну, як з Німеччини? Він українець, але тоді я виїжджав в Німеччину через початок повномасштабного вторгнення. Ну і він також виїхав. І йому подарували Xbox, його, здається, братів чи кого. Ну і в нього було дофіга ігор. І він половину із цих ігор, найбільше половина із цих ігор, бо вони йому по факту були не треба, віддав мені. І тут завалялася ось ця от гра. І я якось почав цікавитися гонками, а саме Формулою 1. Ну, щоб купити Формулу 1, вона більше підходить для якогось руля. Боже, чого мене так погано чути? Вона більше підходить для якогось руля. А це Forza Horizon. До речі, <laughs> я ще не купив Формулу 1, бо вона 3000 гривень коштує. А ця гра, вона якби непогана має бути. Так де би мені поставити цей мікрофон, щоб мене гарно чути було? Зараз. Раз, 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 як мене чути? Нарешті, блін, ура, ура, мене нормально чути. <clears throat> Отже, давайте прочитаємо короткий опис, який є на задній стороні. Live your limits, ну, я думаю, всі розуміють, покинь свої ліміти. The next game in best-selling racing franchise on Xbox One. Тобто наступна гра, бестселер у гоночній франшизі на Xbox One. One. Ну, це мій Xbox. У мене Xbox One S. Так, тут також одразу ж намальовані ліцензії. Я так розумію, це не всі ліцензії, бо тут є багато. Але я можу вам зачитати: GM, Ferrari, Lamborghini, Vauxhall і Opel. Wir lieben Autos. <coughs> Ну, це гра 3+.
<clears throat> І все. Отже, окей. Що ж, тепер, я думаю, можна пересуватися до особисто самої гри. Частина буде в достатньо поганій якості, а саме 720p, через одну причину, тому що Xbox не може вище записувати максимум 10 хвилин і 720p. Ну, в принципі, окей, що ж, саме тому погнали. Саме тому ще частина відео буде отако, якби як за екраном. У мене вже вдруге пам'ять на телефоні закінчилась. Отже, що ж, в такому форматі буде невеличка частина відео, тому що, ну, я вже говорив про Xbox, так, не хочу, щоб вам очі різало. Отже, зайдемо, наприклад, в вкладку ось таланти, як у Far Cry 3 прям. Тоді, я так розумію, у Far Cry 3 в 13-му році, ця в 14-му вийшла, тоді так. Він мені вже не треба, я стільки чекав. Я так розумію, така, якби, фігня була достатньо відома. Як ви бачите, мені показано, що в мене тільки одне ось це колесо, а я не можу його ні на що витратити. Може, треба 7? Так. У мене тільки одне. Тут я ні на що не можу витратити. Може, якось можна покращити. Отже, графіка достатньо непогана. Просто ви подивіться на ось цю графіку. Вона гарна. Так. Також вид від першого лиця. Руль крутиться тільки на 180 градусів. На жаль, але зате подивіться на цей офігенний спідометр. Недаремно Феррарі моя улюблена машина. Мені так подобається її спідометр. Це капець. Також є ще спідометр, його можна переключити, але я не буду зараз це робити, тому що я думаю, що немає у цьому сенсу. Також, що ще тут є? Тінь гарна, а також є дуже прикольна фігня, режим фото. Подивіться, наприклад, стаєте, робите якийсь ставите машину якийсь гарний ракурс, підбираєте гарний ракурс просто і ось так от фотографуєте. Ану. Ось. І тут ще за кожну нову фотку нової машини вам дають ще й по 1000 грошей. Ось таку одну фотографію вже зробив, цю завантажуємо. Там, не знаю, щось таке хай буде. Давай пошвидше. Отже, ось так, ліваємо звідси. Також тут є місії. Достатньо немало місій. І їх ви можете побачити на карті. Я знову випадково зайшов у фоторежим. Засада.
Ось, в карті світу. Це, до речі, Франція. France. Отже, і найпоширеніші місії ось такі от. Це ось така от машина. Тут тобі дають місію, наприклад, там проїдь на швидкість до якогось там датчика, просто приїдь до якоїсь цілі і так далі. Я зараз біля моєї неулюбленої місії стою, тому що тут треба просто набрати досвід, його знає як. Також можна знаходити раритети. Тобто на карті у вас відображаються всякі такі кола, якби визначені. Але після 5 у вас просто будуть відображатися отакі от ті флюшки, з яких я не можу так і так ніде там знайти машину. Отже, тепер <clears throat> давайте я вам покажу приклад, наприклад, цієї місії. Я вже зразу біля одної стою тут. Також зразу її на відео Xbox запишу. Ось, натискаємо X. Тобі дають машину, там визначено десь там Ferrari F40, десь La Ferrari в мене була моя улюблена місія. І так далі. Там, десь стрибки, наприклад, трюки на стрибках треба зробити. Отже, давайте я запущу зараз відео. Все, погнали. І покажіть найкращий результат. Нам потрібно їхати на поле для гольфу. Де воно тут? Напевно, ось це ось так. Давайте на карті світу подивимось. Та ось воно. І просто тут робити всякі трюки і набрати очки, які в правій частині екрану. Ось, і набираємо очки. Треба 25 тисяч очок. І чому я місію цю ненавиджу? Я вже скільки разів її пробував пройти, і мені ніяк не вдається. Тому що ну фігова місія, фігня. Ноль очок! Я ж стільки вже трюків зробив. Давай, давай, давай. Ну і де мої очки? Нарешті мені дали 1632 очок. Але все одно, це я вважаю не дуже гарний результат, тому що нам треба 25 тисяч за 3 хвилини, це дуже важко. Повірте мені на слово, я вже пробував. Ось, наприклад, трюки, наприклад, там стрибок і тобі дають. До речі, трюки повітря мої найулюбленіші, бо ти просто заїжджаєш на якийсь такий горбик, стрибаєш і тобі за це дають очки. Ось. І виходить так далі. Не подобається місія? Виходиш. Все. Давайте швидше. Ладно, я поки дещо зроблю. Я поки ще буду ось в такому форматі от <clears throat> розказувати і паралельно вам усе показувати тут на відео, воно ж запущене. Так, воно у нас запущене. Отже, також тут є, я вже таланти вам показував, але я не показував одну штуку. Список гонщика. Дуже важлива штука. І ви.
І ви просто подивіться, як багато тут штук. 10 основних принципів, от просто можете почитати. І це ще не все. Якщо ви повернетеся додому, тут є така штука, наприклад, як ось. Отже, тут є в загальному, подивіться, скільки всього всяких місій. Ну, давайте в знаходах, найцікавіше це, напевно, раритети. Тому що, ну, якби ти їдеш і шукаєш ці круги, як я вам говорив. Давайте, між іншим, я зараз типехнусь на якийсь фестиваль Horizon. А, тут недалеко їхати, в принципі, думаю, доїду. Так, стоп. Ай. Та пошвидше давай же ти! Як же мене бісить просто. Я просто хотів швиденько, а воно їде мільярд років просто. Ти вдаряєшся всюди. А так то гра прикольна. Достатньо реалістична фізика, між іншим. Ось, я вже приїхав у центр Horizon. Боже, як я потім буду підлаштовувати звук під цю камеру, я не знаю. І тут є, от, наприклад, гараж. Заходимо і раритети. Це всі раритети, які ви знайшли. Подивіться, які раритети я знайшов. Наприклад, Ferrari GTO. Давайте сядемо в цю машину. Давайте без давайте. Отже, сядемо в цю машину і. Отже, я вам покажу. Це звичайна машина, може їздити. Але після того, як ви знаходите раритети, ваша баба, ну, дівчина, я не знаю, має ще відновити. Отже, подивіться. Ось так воно виглядає. До речі, ці фари потім висовуються. О, господи боже милий. О, господи боже милий, брат. Тому я і люблю цю функцію. Тільки ні, я вже в нього летів. Ай, тільки не на зустрічну. Хух. Ну, салон можна роздивитися, отже. Ну, що ж, я думаю, ви зрозуміли. Ого, 6 хвилин. Отже, переходимо до рекомендацій. Думаю, вам всім цікаво, чи варто купувати цю гру. Ні. Як би я її не хвалив, як би я не говорив, яка вона крута, але через те, що серваки відключені, багато чого ви не зможете зробити. Я це чисто зайшов, попроходив місії, пішов. Та, ось така от у неї доля. Тому краще піднакопіть трішки грошей. Піднакопіть тільки трішки грошей і. Піднакопіть трішки грошей і купіть шосту чи п'яту частину. Шоста ще не вийшла, але все одно. Що ж, думаю, на цьому вже буду закінчити, бо телефон два рази вже впав. З вами був, як завжди, я VikBar. До нових зустрічей. Всім пока-пока.